Всім привіт! Нещодавно я була на конференції у Києві, хочу поділитися деякими спостереженнями. Що це взагалі була за конференція? А туди приїхали виступати спікери, а саме психологи, коучі, ментори, наставники, духовні якісь лідери. А також там можна було зіграти в Т-гру, хто знає, це трансформаційна гра. І були п'ять, п'ятнадцять хвилин масажу. Тобто кожен з нас щось обирав відповідно до своїх вподобань. І ще в нас був такий цікавий формат, що, до прикладу, в одинадцять годин починалася, починав говорити якийсь спікер, їх було троє і було три зала. Тобто ми обирали між залами, куди ми хочемо піти. А писалось тільки ім'я, фамілія спікера і тема, з якою він виступає. Я інколи виходила в, могла вийти з однієї зали в іншу, тобто дивилася по тому наповненню, яке там є і наскільки це мені корисно. А взагалі помітила, от про поінти основні хочеться сьогодні поговорити, тому що всі спікери говорили своїми словами, але про одне й те саме. І для мене це дуже важливі вагомі аспекти, розуміючи яких ми можемо ем, досягти чи вступити на ту дорогу, яка веде до кращого рівня життя. І перший поінт називається автоматичні сценарії. А якщо поглянути на психологію, то кожен з нас має випрацьовані набуті стратегії поведінки, які вирішують наше життя. Тобто наше, нашу точку А, яка зараз є у моменті, зумовлює, зумовлює та кількість спроб, а таких самих сценаріїв, яка привела до цієї точки. Тобто, а зміни якихось сценаріїв привела до іншої. Тобто, кожен раз в нас складається який пазлик. Тобто, не, навіть не пазлик, а ланцюг. Тобто, ланцюжок веде нас до якогось, до якоїсь відповідної дороги, якою ми йдемо. І, відповідно, багато з нас не розуміють, що є автоматизми, які вирішують наше життя, нашу, наш, наш шлях у житті. А тобто є якісь випрацьовані сценарії, автоматичні, вони нагадую, тому що більшість наших рішень відбувається автоматично. І коли ми це розуміємо, ми можемо задаватися запитаннями, а чи а правда мені потрібно рухатися за допомогою моїх автоматизмів, чи мені подобається те місце, в якому я знаходжусь, куди я хочу далі, чи відповідає це моїм цінностям. Тобто отакі ем, рефлексивні а, запитання до себе насправді є найкращою стратегією, яку можна обрати, стратегію виходу з тієї зони, в якій я зараз знаходжусь і з якої я не можу вийти. Тобто все те, що всі дії, які привели до цієї точки, це обсесивні дії, тобто дії дуже схожі. І, відповідно, для того, щоб вийти з цих дій, потрібно обрати, спочатку побачити, що я дію автоматично, а потім обрати іншу стратегію. І я ділилася у телеграм-каналі таким прикладом, він дуже приземлений, проте він дуже якісно показує, як це відбувається. А до прикладу, в мене, коли я їхала на цю конференцію, я захотіла кави. Я прокинулася рано, в сім годин вже був потяг, і я коли їхала, я читала книгу, і в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу засипа-, засинати, засинаю. А мені було їхати дві з половиною години, це був Інтерсіті, проте я не хотіла спати. Я не хотіла, я хотіла спати, проте хотіла е, якось від цього уйти. І я подумала, що я хочу каву. А підійшовши до ресторанчику, там був в цьому поїзді ресторанчик, я запитала, чи є в них, чи можна замовити каву з молоком рослинним, тобто там чи мигдальне, чи кокосове. А вони сказали, що це не можна зробити, звичайну каву можна дати вам, тобто лате чи капучино, чи, до прикладу, просто каву без молока. А я від цих варіантів одразу відмовилася і пішла. А зараз я думаю, як цікаво, що я у моменті швидко обираю рішення не пити те, від чого я потім знаю, що мені буде не дуже добре. Тобто я обираю ту ту стратегію, яка для мене є ефективною, і вже вона є автоматичною. Тобто я не задумуюсь, я люблю каву, я люблю а, каву з пінкою, з молоком, проте якщо я розумію, що мені це зараз у моменті, можливо, стане добре, але потім мені не ок буде, то я обираю ту стратегію, ту модель поведінки, яка для мене буде а, найкращою. І, відповідно, колись я би такого не робила. Тобто я ні, не було, був час, коли я пила звичайне молоко з-під корови. Але зараз я змінила свої, своє харчування, і, відповідно до цього я обираю інші, інші продукти харчування. І цей вибір, він спочатку, як і будь-яка звичка, був дуже, дуже незвичний, дуже некомфортний, хотілося перейти в дуже зрозумілий сценарій. Тобто, а я ніби хотіла залишатися у моменті, коли мені саме у моменті, який приносить задоволення. Проте, якщо дивитися у довгострокову перспективу, і той вибір, який я обирала, це говорить про те, що я вже обираю зовсім інше. І я е, прагну бути людиною, яка, до прикладу, не п'є каву з звичайним молоком. Це дуже приземлений е, приклад, але по ньому дуже добре видно, що коли я обираю ту стратегію, спочатку вона е, дається через зусилля, а потім е, вже набуває звички, тільки тоді я змінююсь, і я змінюю свою модель поведінки, і тоді в мене виходять інші результати. Другий поінт, Він стосується інформаційного перенасичення. І це не про інформацію, а такий не про інформаційне сміття, яке ми кожен день а, десь, десь то точно і беремо. Це більше про ту інформацію, яка, якою переповнений інтернет, TikTok і Instagram, яка ем, зумовлена на психоедукації. Що це таке? Це а, психолог, коуч, ментор, наставник, неважливо, він розказує якийсь механізм. І після цього ми думаємо, люди взагалі зараз думають, що вони дуже багато знають про це. І відповідно те, що вони знають, а це наділяє їх таке відчуття, що короною оцієї всезнайки, яка знає, як їй краще. Проте, якщо ми не навча... якщо люди не навчаються на психолога, не мають ні, ні сертифікату, ні корочки диплома, їм вони не можуть вважатися психологами. І це одне, але є більш вагоме значення оцієї, оцього інформаційного шуму. Не шуму, а інформаційної, інформаційного навчання в різних типах. А саме, що коли ми все це в себе впитуємо, коли його стає занадто багато, коли в мене є дуже багато технік, які я зберігла в збережених і потім ні, ніколи до них, них не повернулася, то тоді а ми думаємо, що ми багато знаємо, проте ми нічого з цього не робимо. Ми просто знаходимо, ми просто ставимо флажки в, а, на цвинтар ідей наших, на цвинтар технік, на цвинтар змін особистісних, і потім після цього нічого не відбувається. Це важливо зрозуміти, тому що коли я знаю, що а, багато хто знає зараз і про синдром самозванця, і про кордони, і П Т С Р, тобто багато різних є а, дефініцій, багато є різних термінів, які зараз а, людство розуміє краще через те, що психологи їх пояснюють. Проте це не означає, що люди знають, що їм робити. Це не означає, що вони стовідсотково поставлять той діагноз, який є правдивим. Це не означає, це не дорівнює. І, відповідно, це важливо розуміти. Це, як мінімум, дасть поштовх для того, щоб розібратися в тому, а що я знаю, що я хочу запровадити в своє життя, з чим розібратися, що буде моїм інструментом, який дозволить вийти з того стану, в якому я зараз знаходжусь. І це дуже важливо. І а, третій поінт, він стосується вільної сцени. Останній спікер, на якому я була, і мені потрібно було вже йти на потяг, але він настільки був привабливий, привабливий текстом, який він озвучував, що я хотіла і подачею, що я хотіла залишитись, але я мала йти. І перед тим, як я пішла, Він е, взагалі підняв в мене такий інсайт, який звучав так. Предісторія. Він говорив про дуже складні речі простими словами і говорив про дії, які важливо робити кожен день нашого життя, які виводять з автоматизмів, з сценаріїв набутих у інші стратегії, які приводять до інших результатів. І в залі цьому сиділо дуже багато людей. А всі сидіння були зайняті, там, напевно, їх було сто п'ятдесят точно, думаю. І крім того, біля сцени з двох сторін стояли люди. І м- я подумала, так багато навколо експертів, так багато навколо підприємців, які його оточують зараз, які знаходяться в цій залі. Проте на сцені саме він. І для мене було інсайтом розуміння того, що насправді сцена вільна. Якщо б вона була не вільна, всі експерти, які б тут знаходилися, вони б вже були на цій сцені. Проте дуже мала кількість людей може переступити через свої автоматизми і піти в нові сценарії, які приводять до інших результатів. І до результатів, які допоможуть стати на цю сцену, зайняти цю сцену. І взагалі сцена – це як метафора може бути використана. Тобто топова позиція, хтось хоче бути в топі, і це його ціль. І, відповідно, дуже багато різних експертів. Проте стає топом той, хто б'є в одну точку, той, який розраховує ризики, той, який може а, по тому, що вийшло, зробити аналіз і а, проявити гнучкість. І для мене це було таке, знаєте, аж до мурашок. Сцена вільна, і що мені дозволить а, в наступний раз стояти на ній, стояти на цій сцені. А взагалі, а, якщо по всьому заходу, мені дуже сподобався. Крім того, що я послухала своїх колег, а я також, в мене була одна з цілей познайомитися з кимось. Тобто я їхала сама, одна на цю конференцію, в мене там була знайома, яка виступала в ролі спікера, проте вона трохи вище мене результатом. І відповідно, результатом і статусом. І, і відповідно я захотіла знайти коло спілкування, з яким просто хотіла, знаєте, створити small talk. І спочатку було страшно, але потім я все ж таки наважилася, попрацювала з собою, і після того я вийшла в діалог, в комунікацію. Я спочатку з однією жінкою познайомилася, потім з іншою, і Для мене, тобто, це було з однієї сторони як інсайти і мотивація від спікерів, яка, звісно ж, працює в короткостроковій перспективі, якщо я ці інсайти не перевожу в дії. А з іншої сторони, я тренувала в собі навичку оце а, вийти в, комуні... в комунікацію до нової людини, завести розмову, і це насправді було а, дуже захопливо. Я потім навіть війшла в азарт, але через те, що мені потрібно було їхати, а я все це звернула. Проте я, знаєте, в мене була спочатку одна, ем, одразу така стратегія підходити до тих людей, хто один знаходиться. З ними ем, простіше перший діалог, ем, піти у перший діалог. Проте потім, після того, як я вже познайомилася з, і з іншою жінкою, я подумала, а цікаво, а якщо я підійду до пари, до, до двох людей, чи якщо я підійду до а, компанії з трьох-чотирьох людей, як бути? І в мене вже прокинувся азарт. А, наразі все, це все, що я хотіла розказати і підсвітити те, що важливо змінювати свою стратегію, важливо розуміти, для чого я це роблю, і, і розуміти ту картинку життя, яку, яка мене заряджає, яка надихає, мотивує і до якої варто прагнути.